На Рівненській атомній станції сьогодні хоч і не на повну потужність, але працюють усі чотири енергоблоки. Кілька пунктів пропуску, інструктажі, перевірки документів, визначення рівня радіації в організмі і ми на території атомного гіганта. Проте зона суворого радіаційного контролю – місце підвищеного ризику. І потрапляють туди і працівники, і журналісти лише через санперепускник.
Персонал заходить в чисте відділення санперепускника, переодягається, тобто знімає домашній одяг, як ми називаємо, значить, перехідні тапочки взуває, переходить в грязне відділення санперепускника, де чергова санперепускника забезпечує персонал спецодягом, спецвзуттям, там, миючими, може, дезактивуючими засобами.
У звичайний робочий день ці жінки перевдягають 200-250 працівників, а якщо в зоні плановий ремонт, тоді через санперепускник за день проходить 800-900 людей. Кілька хвилин на переодягання і можна йти в зону суворого радіаційного контролю, але спочатку треба отримати електронні дозиметри.
Дозиметр в правый карман под клапан. Вот, и ваш пропуск. Дозиметр, да, и закрыть клапаном на застежку. Все.
Ще один інструктаж і ми в щиті радіаційного контролю третього і четвертого енергоблоків, хоча на цих екранах та моніторах видно ситуацію на всіх чотирьох енергоблоках РАЕС. Саме звідси здійснюється оперативний контроль за радіаційною обстановкою, забрудненістю приміщень та обладнання в реакторному відділенні.
Система радиационного контроля, вы видите, она уже современная, модернизированная. Модернизацию мы закончили недавно. Разработчик этой системы — украинское предприятие «Вестрон», город Харьков. Также есть оборудование, в том числе импортное, французское и так далее. То есть такая большая была модернизация. В том числе модернизация была с вводом блока 4 в эксплуатацию. Там система радиационного контроля тоже новая.
А от контроль за рівнем викидів в атмосферу – це окрема система, так звана АСКРО. Італійське обладнання працює 8 років і щороку проходить повірку, тож ні про які позаштатні ситуації тут не йдеться. А це і є святая святих, за цими дверима вже реакторна установка. Саме через цей шлюз заходять працівники під час планового ремонту. Всередині, за словами фахівців, умови для роботи далеко не найкращі. Температура 40-45 градусів Цельсія і тиск нижче атмосферного. Витік радіації, твердять атомники, звідси неможливий, адже товщина стін від метра 20 до 3. Двері герметично закриваються, а саме приміщення блоку здатне витримати землетрус до 6 балів за шкалою Ріхтера і навіть падіння літака.
Нештатные ситуации бывают, но в пределах норм, в пределах установленных границ. Иногда бывает, оборудование отказывает, иногда ломается, поэтому все отказы, которые были на блоке, не привели ни к выходу радиоактивных сред, ни облучению персонала.
Вже на зворотньому шляху з зони суворого радіаційного контролю усі працівники та гості проходять через спеціальні рамки, які заміряють рівень радіації в організмі. Далі здача дозиметрів та знову санперепускник.
Одне з основних відділень в роботі АЕС – машинний зал, де розташовані безпосередньо генератор та турбіни. Шум, щоправда, тут такий, що при вході видають беруші. Приміщення величезне, але ходити можна лише по спеціально виділених доріжках. Все дуже суворо. Але зона найбільшої уваги – блочний щит управління, серце енергоблоку. Ці фахівці пропрацювали на станції не один десяток років перед тим, як потрапити на посаду провідного інженера керування реактором чи турбіною.
С этого щита управления можно управлять всем оборудованием нормальной эксплуатации и оборудованием систем безопасности. Вот, в общем-то, вот и все назначение. То есть с этого щита можно включить блок в сеть, отключить его от сети, включить, отключить любое основное вспомогательное оборудование.
На цих моніторах фахівці цілодобово, не відходячи зі свого робочого місця, спостерігають за роботою енергоблоку. Безпека на станції понад усе, і за роки роботи, кажуть, створили безпечні умови як для своїх працівників, так і для тих, хто проживає біля Рівненської атомки. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».